Спробуємо розібрати, що таке скалярний добуток векторів. Скалярним добутком двох векторів нехай дано вектор, вектор А з координатами ікс один, ігрек один і вектор Б з заданими координатами ікс два, ігрек два. Будуть називати таке число, позначаємо скалярний добуток двох векторів. І це є таке число, як ми можемо обчислити, знайти суму добутків відповідних координат. Тобто абсциса вектора А помножити на абсцису вектора Б, знайти добуток відповідних координат, тобто добуток абсцис і добуток відповідних координат y, тобто ігрек один помножити на ігрек два та знайти їхню суму. Говорять, що скалярний, скалярним добутком двох векторів називають число, скаляр або число. Як ми його знаходимо? Потрібно, щоб знайти скалярний добуток векторів з заданими координатами, необхідно знайти суму добутків відповідних координат. Розглянемо приклад. Наприклад, вектор А задано координатами мінус два, сім. Вектор Б з координатами чотири, один. Обчислити скалярний добуток цих векторів означає знайти суму добутків відповідних координат. Добуток абсцис, добуток ординатів, y і знайти їхню суму. І так, ікс один у мене мінус два, ікс два це число чотири. Абсциса ікс один мінус два, абсциса другого вектора b чотири, знаходимо їхній добуток. Додати суму добутків відповідних координат. Тепер беремо координату відповідних е, значень, тобто y наших сім множимо на один. Отже, мінус вісім додати сім, мінус один. Скалярний добуток двох векторів мінус один. Якщо нам необхідно знайти косинус кута між двома векторами, наприклад, дано два вектори, і нам необхідно знайти скалярний добуток їхній. Що таке скалярний добуток? Скалярний добуток векторів дорівнює в тому, в цьому випадку добутку їх модулів на косинус кута між ними. І так, розглянемо такий випадок. Якщо дано вектор B та вектор А, Відповідно, нехай це буде у мене вектор B, вектор А. Щоб знайти скалярний добуток таких векторів, нам необхідно, перше, якщо в нас немає спільного початку, два вектори, нам потрібно так відкласти вектор B за допомогою паралельного переміщення. Так? Ось. Щоб два вектори у нас мали спільний початок. Це наш вектор B. І утворилось спільний їхній початок. Таким чином, що ці два вектори між собою утворюють деякий кут φ. Так ось в цьому випадку говорять, що скалярний добуток цих двох векторів буде дорівнювати добутку їх модулів цих векторів, кажуть, на косинус кута між ними. Косинус кута між ними, косинус фі. Розглянемо на прикладі. Наприклад, знайти скалярний добуток двох векторів, якщо абсолютна величина вектора А дорівнює п'ять, вектора Б сказано два, а кут фі, кут між цими двома векторами тридцять градусів. Отже, скористаємось даною формулою. Скалярний добуток буде дорівнювати добутку абсолютних величин на косинус кута між ними. Підставимо дані значення. п'ять помножити на два помножити на косинус тридцяти градусів. Знаємо, що косинус тридцяти градусів табличне значення – це корінь з трьох, що ділиться на два. Можемо відразу два в чисельнику, два в знаменнику скоротити. Відповідь буде п'ять коренів з трьох. Давайте, хай це буде приклад один, приклад два. От. Якщо модуль вектора А дорівнює два, вектора Б один, а кут фі сто тридцять п'ять градусів. сто тридцять п'ять градусів. Знайдемо скалярний добуток цих векторів. Знаємо, що це добуток абсолютних величин цих даних векторів на косинус кута між ними. Отже, два помножити на один помножити на косинус ста тридцяти п'яти градусів. Косинус ста тридцяти п'яти градусів у нас мінус корінь з двох, що ділиться на два. Отже, два помножити на один помножити на мінус корінь з двох, що ділиться на два.
Маємо два в чисельнику, два в знаменнику, скоротили. Відповідь мінус корінь з двох. Маємо відповідь мінус корінь з двох. З даної формули можемо записати або визначити, інколи потрібно навпаки, знайти, чому дорівнює косинус кута між двома ненульовими векторами. Якщо вектори, ми вже сказали, зазначено, дано в координатах буде вектор А з координатами ікс один, ігрек один і вектор Б з координатами ікс два, ігрек два, то, щоб знайти косинус, косинус фі, ми можемо застосувати, виразити та, з основної формули, тобто це буде дорівнювати відношенню скалярного добутку на добуток їхніх абсолютних величин. І якщо ж це записати в координатах, то косинус фі буде дорівнювати як добуток, сума добутків відповідних координат в чисельнику, а в знаменнику абсолютна величина у нас першого вектору координата по абсцисі в квадраті плюс y в квадраті помножити і другого вектора, нашого вектора b, нехай х в квадраті плюс координата по y також в квадраті. Так. Це ще в нас одна така формула, ви собі її ось так помітили, запам'ятали, записали. Розглянемо, розглянемо на прикладі. До речі, цю формулу можна розбивати, використовуючи її як а, по черзі ось таким чином. Так. А можна відразу ось так записувати. Знайдемо косинус кута, обчисліть кут, що утворився між ними. Наприклад, дано вектори, вектор А з координатою три, нуль, вектор Б з координатами два і два. Обчислити кут між векторами. Кут між векторами Так, кут між векторами невідомо. Або кут фі, щоб простіше було записати, кут фі. Знову ж таки, ми можемо користуватися першою формулою або відразу підставляти у другу формулу. Косинус кута фі дорівнює в чисельнику сума добутків відповідних координат. Бачимо три помножити на два, додати нуль помножити на два. У знаменнику абсциса першої нашого вектора три до квадрату додати нуль до квадрату. Помножити. Розбираємо другий вектор. два в квадраті, додати два в квадраті. Отже, в чисельнику три помножити на два – шість. В квадраті три в квадраті – дев'ять. Корінь з дев'яти, ну, давайте запишемо корінь з дев'яти, помножити. Тут у нас чотири додати чотири, корінь з восьми. Отже, шість. А в знаменнику корінь з дев'яти – три. Корінь з восьми ми знаємо, що можемо подати це як добуток чотири помножити на два, а отже корінь з чотирьох на корінь з двох. Тобто корінь з чотирьох – два і корінь з двох залишається. Тобто ми допишемо, що це два помножити на корінь з двох. Маємо три помножити на два в знаменнику шість і шість в чисельнику. Можемо скоротити. Залишається один, що ділиться на корінь з двох. Звільняємось від ірраціональності в знаменнику дробу, домножимо на корінь з двох, тобто буде корінь з двох, що ділиться на два. Знаємо, що косинус такого значення, косинус фі, що дорівнює нашому відповідно значенню корінь з двох на два, є табличне значення, у якому кут фі дорівнює сорока п'яти градусам.